Саме в такому динамічному темпі проходить робота ректора одного з провідних навчальних закладів країни, в якому 32 тисячі студентів на 26 факультетах здобувають знання по 130 спеціальностям. Олександр Голубенко працює без перерв, без вихідних і часом нічного сну. Відданий своїй справі на всі 100%. 18 лютого 1942 року у розпалі Другої Великої вітчизняної війни у Ворошиловграді з'явився хлопчик Саша Голубенко. Тут пройшло і дитинство. Через багато років саме з берегів річки Лугань він вийде талановитим вченим. Вперше створить теорію тертя з проковзуванням. Згодом стане знаним у всьому світі ректором. Щорічно до очолюваного ним університету приїжджатимуть близько 5 десятків закордонних делегацій.
У нас был директор школы, в 12-й школе, когда я уже был, Галицкий. Это герой Советского Союза. В чем-то, кто провинился, он всегда мера физического воздействия. Меня поднял за чуб, <laughs> от земли так приподнял. Вот это я помню, запомнилось.
Спочатку свою долю хлопець простої сім'ї службовця уявляв по-різному – астрономом, журналістом, істориком, дипломатом. Ніби пророцтво, в кінці 40-х років минулого сторіччя стала фотографія в журналі «Совєтський Союз». Майбутній конструктор та вчений Саша Голубенко. З таким приписом його фото побачив не лише весь Радянський Союз, а понад 130 країн близького та далекого зарубіжжя. Закінчивши 7 класів, Олександр у 56-му році пішов навчатися до машинобудівного технікуму. Тут він стає старостою групи, виступає за збірну команду технікуму з баскетболу, грає на акордеоні та розкриває свою схильність до конструювання та механіки. Хронічний відмінник, скаже він про себе через багато років. Загалом Олександр отримає близько 10 документів про здобуття освіти, і всі вони з відзнакою.
У меня двойка была в институте один раз. Причем это на первом курсе, начертательной геометрии, на экзамене подсказывал. Меня преподаватель, он меня выгнал, поставил двойку. Вот это одна единственная двойка. За то, что я подсказывал во время экзамена. Ну, потом я пересдал, и было у меня в конце, после этого пятерка.
На цих же рідних берегах Лугані Олександр 60-го року за направленням після технікуму йде працювати у потужний тепловозобудівний завод слюсарем експериментального цеху з посадовим окладом у 75 рублів. За час роботи на заводі змінює 7 посад, дійшовши до керівника групи головного конструктора. В той час він захоплюється бальними танцями, продовжує займатися спортом. Не оминула молодого Олександра і партійна робота.
Запомнился, вот такой был легендарный директор завода Сорока Павел Антонович. После него стал Турик. И тот, и другой были легендарные. Турик, герой труда был, по тем временам это редко было. Они мне сдавали взносы. Вот интересно, когда такие люди, я еще совсем молодой человек, они мне приходили, поскольку они на учете были в отделе главного конструктора, они приходили мне взносы, ну, там, одним-два слова сказать, что это недосягаемая величина, директор завода. А так приходилось общаться.
Як відданий патріот, у 61-му році він йде на 3 роки служити до рядів радянської армії. Після служби Олександр вступає до Київського інституту народного господарства. Одночасно навчається у машинобудівному вечірньому інституті. Повернувшись до роботи на рідний завод, він кидає навчання в Києві та успішно закінчує спеціальність локомотивобудування у Луганську. У 70-му році Олександр прийняв рішення продовжити навчання в тільки-но відкритій аспірантурі на рідній кафедрі. Тоді колеги з заводу одноголосно скажуть, що він робить дурницю, адже зарплатня на найпотужнішому заводі країни була у 4 рази вище за стипендію аспіранта. Його це не зупинило.
Вот год прошел, два прошло. Мне через год уже конец аспирантуры, а у меня диссертации нет. Но я очень много ездил, и в библиотеке Ленина, даже Советский Союз был, библиотека Ленина, там я был постоянным, изучал все эти работы, эксперимент делал, в Омске я тогда делал, ездил и на заводе, и на испытаниях. Но не получалось диссертации, я не очень представлял еще, как это было. И я уже, честно говоря, был в панике небольшой. От паники, ну, было просто немножко стыдно, когда я приду на завод, если я не останусь здесь работать, а мне скажут: ну мы же тебе говорили, а теперь Вот. А потом как прорвало. И вот это все, что накопился материал, а его много у меня материала было, я его быстренько сформировал. И за 8 месяцев сделал уже полностью полноценную добротную диссертацию. Но чтобы за 8 месяцев сделать диссертацию, нужно 2 года было, извините за выражение, пахать. Я пахал.
Олександр достроково в 73-му році у Харкові захистив кандидатську дисертацію, а через 14 років в Москві – докторську. Дорога у велику науку була покладена, і він залишається працювати на кафедрі.
Я, например, к лекции первой, да и по следующим лекциям тоже готовился, но первый я точно засекал время. 1,5 часа лекции я готовился 40 часов. 40 часов, хотя материал я знал. Я запомнил свои первые лекции, преподавательскую первую работу, когда я стал лектором. Это уходило времени столько же, сколько на подготовку диссертации.
Саме цей період життя сповнюється особливим значенням. Олександр одружується та згодом стає батьком чарівної доньки Ганни.
Да у меня вообще жизненная кредо, что в семье должно быть минимум трое детей. А у меня одна дочка. Ну, не получилось так.
На рідній кафедрі локомотивобудування він стає старшим викладачем, а згодом і доцентом. В Ахені протягом року Олександр Голубенко проходить стажування у найкращому в Німеччині університеті. В 75-му році очолює рідну кафедру. Йому вдалося створити потужний колектив провідних фахівців з локомотивобудування. До сьогодні ця кафедра посідає в університеті перші місця з наукової роботи.
Там было несколько на кафедре людей, ученых, которые, ну, кандидаты наук, тогда докторов еще не было, которые каждый вел свою тематику. И получилось, так сказать, не было коллектива, разброс. Четыре таких было группы, которые каждый себе. Я понял, что для кафедры, как единого и основного структурного подразделения в университете, это не нужно. И у меня очень много труда. Я молодой, только они постарше меня были, все опытные, доценты, кандидаты наук. Но, тем не менее, мне удалось сплотить. Такая атмосфера творческая, когда на работу хочется идти, когда есть такая атмосфера и создаешь, тогда и успехи у коллектива будут. И есть успехи и сейчас у нашего коллектива.
Активному, рішучому та ініціативному Олександру Голубенку на протязі 10 років 5 разів пропонують посаду проректора. І тільки у 91-му він погоджується. Через 6 років Олександр Леонідович був обраний на посаду ректора. За 21 рік керівництва, з яких 15 на посаді ректора, він перетворив невеличкий інститут в потужний університет світового рівня. Олександр Голубенко вперше в Україні використав в модернізації університету відому в Європі ахенську модель. Завдяки цьому досягнуті чудові результати. В Далівському університеті сьогодні працюють 200 професорів та 700 доцентів. Тільки за 2011 рік викладачами університету захищено 23 докторські та 73 кандидатські дисертації. Одним з перших українських ректорів Олександр Голубенко у 2004 році підписує Велику хартію університетів у Болоньї. В 2010 році Східноукраїнському національному університету імені Володимира Даля присвоєно найвищий статус самоврядного автономного дослідницького вищого навчального закладу. Таких університетів в Україні тільки 14. Олександр Леонідович – керівник з великої літери, вірний товариш, дбайливий чоловік, батько та дідусь. Напружена робота залишає мало часу для родини. Незважаючи на це, він виховав доньку, що успішно пішла його шляхом та пов'язала своє життя з наукою. Хто б міг подумати, але саме цей величний керівник першим після народження онуки Катерини взяв її на руки. Сім'я для нього – це тиха гавань, що рятує від життєвих негараздів. Відмінник по життю, кавалер всіх трьох орденів за заслуги, Олександр Голубенко завжди встигає все. Рецепт успіху від ректора простий. «Роби, як я», каже він своїм студентам та колегам.